Привіт, друзі! Сьогодні я хотів би вам показати ось таку чудо-лампочку, яка допоможе всім під час відключення електричної енергії. А саме, ця лампочка є незвичайною. В ній стоїть акумулятор. І якщо у вас вимикають світло, електричну енергію, лампочка переключається в аварійний режим, і вона буде світити від вмонтованого акумулятора. Прошу всіх поставити лайк, щоб чим більше людей подивились це відео, яке є дуже корисним в теперішній час. Потужність цієї лампочки вісім ват. І тут на ній вказано, що це приблизно як звичайна п'ятдесят ватна лампочка. Ну що ж, будемо дивитися. Ось для порівняння. Звичайна і з вмонтованим акумулятором. З акумулятором є трошки більша по довжині. Ну і важче, звичайно, тому що в ній акумулятор. Цоколі в них звичайні стандартні, так що підійде майже всюди. Ну що ж, ідемо випробувати, як на самому ділі буде світити ця лампочка. Ну ось, я вже вкрутив лампочку, і тепер вона працює від електромережі. Так як на даний час світло у нас є. Освітлення таке досить непогане, як для цієї лампочки. Ну і подивимось, як вона буде світити, коли відключать світло.
А ось і в аварійному режимі яке освітлення. Це вже фактично другу годину. Нема світла. І лампочка автоматично включається. І в кімнаті досить нормально виднося. Виключатель, звичайно, в режимі увімкнено стоїть. Отже, рекомендую всім придбати таку чудо-лампочку для освітлення в наш нелегкий час. Дякую всім за увагу. Всім пока-пока.